Натовп, що слідує за Ісусом, щодня збільшується. Вони виносять хворих, помираючих і біснуватих на вулиці, сподіваючись на те, що тінь Петра їх зцілить.
Кинути Петра та інших до в'язниці – це перше, що треба зробити.
Однак будьте обережними.
Хм-хм-хм.
Петре, ти виступив проти священиків і фарисеїв. Як тобі вдається захищати вчення Ісуса, коли стільки людей налаштовані проти тебе?
Я не намагаюсь вгодити людям, Джиа Вей. Я хочу годити Богові. Якби я хотів вгодити священикам і фарисеям, а також усім іншим, то не був би слугою Христа.
Ого, що це таке?
Ідіть, станьте в храмі та розкажіть народові слова про нове життя.
А, так, так, ми, ми підемо та зробимо так, як ти сказав. Друзі, всі ми. А, так, то е, я побіг. Петре, Матвію, зачекайте!
Як це сталося?